Вони вперше разом із старшими товаришами та побратимами урочисто карбують крок на плацу двадцять шостої Бердичівської артбригади. Десять останніх новобранців, призваних на строкову службу в армії, цими вихідними присягнули на вірність Україні.
Сьогодні в нас настрій святковий, збираємося служити добре, захищати Україну. Присяга означає те, що ми будемо вірно служити Україні.
Я, Зубко Владислав Васильович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди й бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержувати Конституцію України та закони України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників, присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Віднині дитинство у молодих воїнів закінчилось. Їм довірили взяти до рук бойову, а не іграшкову зброю і стати на захист вітчизни, гідно виконати свій обов'язок та повернутися до рідних змужнілими чоловіками, ще кращими синами і друзями та справжніми патріотами, бажали новобранцям посадовці міста і району.
Ви, останні призовники на строкову службу, приймаєте присягу. Але я бажаю вам, і ми переконані в тому, що ви завжди будете першими, першими в військовій частині двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади, яка є дійсно кращою і першою у Збройних силах України.
В житті кожного чоловіка не так багато клятв. Це клятва батькам, клятва дружині, але клятва на вірність батьківщині завжди була тим священним обов'язком, ціна якому була іноді власне життя. Я переконана, що ви сьогодні з честю будете виконувати обов'язок, який вам доручила держава.
Сьогодні молоде поповнення воїнів приймає від комбрига Маліновського вітання із складанням присяги, а вже завтра виконуватиме його накази. Певно, прозвучить серед них і наказ примножувати славу двадцять шостої артбригади, однієї з кращих військових частин сухопутних військ України та правонаступниці сто сімнадцятої гвардійської стрілецької дивізії, котра визволяла Бердичів від фашистів.
Сьогодні історичний день, тому що рішенням начальника Генерального штабу, головнокомандуючого Збройних сил України, рішенням Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України визначено, що у дві тисячі чотирнадцятому році вже не буде призову до лав Збройних сил України Солдат строкової служби. Дійсно, історична дата, і ми повинні її запам'ятати.
До переходу України на контрактну армію родичі новобранців ставляться по-різному.
Воно погано, що відміняють. О, наші діди, наші батьки всі служили, і онук служить, і щоб і всі служили. Ну, це воно не дуже хорошо, я думаю так.
Мені здається, що, звісно, що контрактна армія, вона більш якась перспектива є, якась і, і все. Або так армія, це, вважайте, як контрактна армія. Людина прийнята на, як то кажуть, так, на роботу на три роки. Вона собі забезпечена, там і далі можна собі по контрактній службі продвигатися. А так, то що відслужив год, та й на тому все.
Побажання, яке завжди звучить у виступах ветеранів, це побажання мирного і ясного неба. Кажуть, нехай краще новоспеченим воїнам буде важко в навчанні, ніж легко в бою.
Вашей доле выпала великая честь защищать Родину. Это очень радостный день для вас и волнительный. И желаю пожелать вам здоровья, всего самого-самого наилучшего. Вашим родителям, чтобы они с радостью дома встретили вас живым и здоровым. Счастья, радости и великая честь, которая выпала, как воину вашу долю, вашу, на ваших руках честь и достоинство нашей Украины.
А рідні тим часом намагаються впізнати у схвильованих та урочистих обличчях військових, котрі складають присягу, своїх синів, онуків, братів, вірять у краще і бажають того ж.
Почуття які? Переживання. Син приймає присягу, побажання які? Щоб добре відслужив, щоб ті, я вважаю, що ті хлопці, які служать в армії, то вони чоловіки, бо вони ж армію відслужили. Хоч зараз армія не дуже так довго служить, як колись три роки, і це, але все рівно це є чоловіча гордість, коли відслужив армію.